Привіт усім! Замислювалися коли-небудь, що спільного між зарядкою для смартфона, світлом у кімнаті і, скажімо, улюбленим серіалом по телевізору? Ну, окрім того, що все це вимагає електрики. Насправді, за всім цим стоїть один такий собі непомітний герой – пристрій, без якого наш світ ну буквально б зупинився. Тож сьогодні з'ясуємо, що це за звір такий трансформатор і чому він живить усю нашу цивілізацію.
Отже, почнемо з самого початку. Уявіть собі електростанції. Це такі собі велетенські енергетичні серця, що качають енергію для цілих країн. Вони виробляють просто гігантські обсяги потужності, якої вистачило б на мільйони будинків.
І ось тут виникає найцікавіше питання. Енергію ж потрібно якось доставити, і не просто до сусіднього будинку, а на сотні, а то й тисячі кілометрів. То як це зробити так, щоб вона, ну, просто не розсіялася у повітрі у вигляді тепла ще десь на півдорозі?
А відповідь криється в одному геніальному рішенні. Це справжній фізичний фокус, пов'язаний з напругою. Саме він дозволяє передавати енергію суперефективно і з мінімальними, просто крихітними втратами.
Але спершу давайте розберемося із самою проблемою. Можна сказати, що на шляху від електростанції до нашої розетки відбувається таке собі велике викрадення енергії. А відповідальний за це викрадення – фундаментальний закон фізики, закон Джоуля Ленца. Якщо просто, він каже, що будь-який дріт, по якому біжить струм, неминуче нагрівається. А це нагрівання і є та сама втрачена енергія.
А ось і формула, яка все пояснює. Кількість тепла – це сила струму в квадраті, помножене на опір і час. І тут, увага, найголовніший злодій – це саме сила струму, ось ця літера I. Чому? Бо вона в квадраті. Це означає, що її вплив ну просто величезний. Навіть якщо ми зовсім трішечки зменшимо струм, економія енергії буде колосальною. Розумієте? Не просто вдвічі, а в квадраті.
Так от, у нас є два шляхи. Можна спробувати зменшити опір, тобто R. Для цього доведеться або робити дроти з якихось супер-пупер дорогих матеріалів, або робити їх значно товщими. А це, звісно, і вага, і вартість, коротше, непрактично. Або ж можна зменшити силу струму I. І саме тут криється ключ до розгадки.
І ось тут ми підходимо до блискучого рішення, яке без перебільшення змінило світ. Ось ключовий момент. Потужність, яку ми передаємо, має залишатися однаковою. Уявіть, що потужність P – це, скажімо, літр води. Його можна перелити або через широченну трубу з низьким тиском, або через тоненьку трубочку, але з дуже високим тиском. Кількість води однакова. Так само і з енергією. Потужність – це добуток напруги U на силу струму I. Тобто ми можемо гратися з ними, зберігаючи загальну потужність.
Та тепер справжня магія, тільки не в Гоґвортсі, а у фізиці. Дивіться сюди. Уявімо, ми підвищуємо напругу в 10 разів. Через це сила струму, відповідно, падає у 10 разів. Логічно? Але ж пам'ятаєте нашу формулу? Втрати залежать від сили струму в квадраті? Тобто втрати зменшуються не в 10 разів, а в 10 у квадраті, тобто в 100 разів. У 100! Це ж просто неймовірна економія.
Добре, але як здійснити цей трюк з напругою на практиці? Для цього потрібен спеціальний інструмент. І ми вже знаємо його назву. І цей інструмент – трансформатор. Його завдання, на перший погляд, просте, але надважливе – брати змінний струм однієї напруги і перетворювати його на струм іншої напруги, вищої або нижчої. При цьому частота струму залишається незмінною.
І є два основні типи. Підвищувальні трансформатори. Вони стоять біля електростанцій і, як зрозуміло з назви, збільшують напругу. У них у вторинній обмотці набагато більше витків дроту. І є знижувальні. Вони розташовані вже біля наших будинків і роблять навпаки, зменшують напругу до безпечного рівня. У них, відповідно, менше витків у вторинній обмотці.
Окей, а як же трансформатору вдається так легко змінювати напругу? Насправді це не магія, а просто дуже елегантне застосування законів фізики. Вся справа в такому явищі, як електромагнітна індукція. Звучить складно, але насправді все досить просто. Отже, змінний струм біжить по першій котушці і створює навколо себе магнітне поле, яке постійно змінюється. Залізне осердя, такий собі провідник, ловить це поле і направляє його прямо на другу котушку. А змінне магнітне поле, своєю чергою, змушує електрони у другій котушці теж рухатися. Вуаля, маємо новий струм. А вся фішка в тому, що напруга цього нового струму залежить від кількості витків дроту. Більше витків на другій котушці – вища напруга, менше витків – нижча. Просто ж і геніально.
Тепер, коли ми знаємо всі компоненти цієї системи, погляньмо на повну картину, на всю подорож електрики від місця народження до нашого дому. І це блискуче ілюструє всю систему. На електростанції підвищувальний трансформатор піднімає напругу до сотень тисяч вольт. Далі енергія летить по лініях електропередач. А вже біля міст і сіл ціла низка знижувальних трансформаторів поступово, крок за кроком, зменшує напругу до звичних нам і безпечних 220 вольт. Таким чином стає абсолютно очевидним: трансформатор – це не просто якась корисна штука, це наріжний камінь, фундамент усієї сучасної електроенергетики. Без нього ефективно передавати енергію на великі відстані було б просто неможливо.
Ця фраза ідеально підсумовує всю суть. Це такий собі елегантний баланс. У скільки разів виграємо в напрузі, у стільки ж програємо в силі струму. І навпаки, саме цей обмін і дозволяє нам так ефективно керувати енергією.
Подумайте тільки, трансформатор, винайдений понад століття тому, досі залишається основою всього нашого технологічного суспільства. Це змушує замислитися, а який наступний, можливо, такий же простий на вигляд винахід, кардинально змінить наш світ у майбутньому.